Безперервна молитва, пояснення бійців, шкільний ярмарок та психологічна допомога – це програма «Час» 15 серпня. В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. У випуску новин на М-студіо сьогодні дивіться про таке. За мир та Україну. Безперервна молитва. Зброя та затримання. Пояснення бійців. Пережити стрес. Допомогти у складній ситуації. Готуємось до школи. Шкільний ярмарок. Потрібна річ. Міські вбиральні. Трудівниці і цілительки. Закарпатські бджоли. Дивні речі. Монастирські легенди. Далі про все в деталях. Президенти країн Митного союзу готові провести в Мінську зустріч з президентом України Петром Порошенко. Про це заявив глава Білорусі Олександр Лукашенко в четвер під час відвідування Березовської ГРЕС, інформує Інтерфакс Україна. Лідер Єдиного центру, народний депутат Віктор Балога каже щодо запропонованих переговорів у Мінську. Перше. Який статус у Лукашенка у світі і хто йому протягує руку? Венесуела, Куба, Нікарагуа. Друге. Нам знову потрібен руський мір з Лукашенком, Назарбаєвим, СНД і вламуванням на Митний союз. Третє. Ми що, передумали ратифікувати угоду з ЄС, запитує політик. Каже, перед тим, як приймати будь-які запрошення на зустрічі глав країн Митного союзу, треба добре думати, якщо нам не потрібні нові потрясіння у власному домі. І до подій у зоні проведення АТО. За останню добу українські військові взяли під контроль ще три міста – Чорнухине Луганської області та Булавинське і Олександрівське Донецької області. Сили АТО наступають і завершують оточення загонів бойовиків у Луганську. Тривають позиційні бої неподалік Донецька, Луганська, Горлівки, Іловайська, Первомайська, Красного Луча. Протягом доби сили АТО 25 разів вступали у вогневий контакт із терористами. Колона російської військової техніки, яка в п'ятницю 15 серпня перетнула кордон у районі пункту пропуску Ізварине, намагатиметься прорватися на допомогу терористам в оточеному Луганську. Про це під час брифінгу повідомив речник інфоцентру РНБО Андрій Лисенко. На питання, чому колону не було знищено з повітря, Лисенко відповів, що цю ділянку кордону зараз не контролюють сили АТО. Нагадаю, в ніч на п'ятницю журналіст британської газети The Guardian повідомив, що на його очах колона із 20 російських БТРів і армійських вантажівок перетнула українсько-російський кордон у районі Донецька Ростовської області, що в Росії. За його словами, західні журналісти вперше побачили на власні очі переміщення російської військової техніки в Україну. Пізніше в РНБО цю інформацію підтвердили. Митне оформлення гуманітарної допомоги від Росії не може розпочатись, оскільки Росія не надає документів. Про це повідомив речник АТО Олександр Дмитрашовський. Раніше Дмитрашовський не зміг відповісти, чи доставлятиметься допомога далі території України в тих самих машинах, чи буде переміщена на машини Червоного Хреста, як заявлялося раніше. Водночас журналістам показали вміст машин, в яких перевозять нібито гуманітарну допомогу. Журналісти в соцмережах відзначають, що багато машин майже порожні.
14 серпня Берегівський військовий комісаріат отримав офіційну звістку про загибель берегівського військовослужбовця Михайла Тимощука. Загинув солдат 13 серпня під час виконання бойового завдання в зоні АТО, коли на їхню групу був здійснений обстріл зі сторони незаконних збройних формувань. Солдат-контрактник був 87-го року народження, вчора йому мало виповнитись 27 років. Михайло закінчив Закарпатський угорський інститут імені Ференца Ракоці II. Безперервно за батьківщину, рідну Україну, її захисників та свободу моляться в кафедральному соборі в Ужгороді. Вірники кажуть, за допомогою молитви вдасться перемогти на Сході, здобути мир для своїх побратимів. Згадують і про тих, хто зі Сходу України не повернувся.
В Ужгородському кафедральному греко-католицькому соборі безперервно моляться за незалежність, цілісність та мир в Україні.
Мир світові Твоєму даруй, церквам Твоїм, ієреям, предержащим властям нашим, миролюбивому воїнству і всім людям Твоїм.
24 години на добу вірники приходять на чергування до собору. У храмі вдень моляться безперервно, вночі моляться вдома. Священнослужителі кажуть, вірники радо долучаються до такого роду чувань.
Ми склали списки, і люди охоче записуються по одній годині, один-двоє приходять чувати. І приходять люди різного віку, приходить батько з сином, потім поважна пані приходить, приходить молода дівчина. І перманентно зараз протягом цих тижнів ми робимо постійно молитви з наміром миру, з наміром за наших братів, які страждають на Сході, для того, аби Господь втрутився в цю ситуацію і допоміг.
В скрутний для країни час, в час війни, який ніхто не очікував, найкращою зброєю є молитва, впевнені вірники собору.
Дуже жаль. Ну, а що зробити? Нічого не можемо зробити, тільки молимося. Більше нічого не можемо зробити. Хорошого, кажуть, мало. Ну, не знаю, ніколи би нам це не приснило в кошмарному сні, що таке почнеться. Ну, мусимо то пережити, то казали. То є випробовування, побачимо, що з того нас чекає, побачимо, що буде.
Я думаю, що якщо будуть люди молитися, і молимося, і переживаємо за них, що Господь Бог дасть, що відвернеться. Господь Бог допоможе, щоб не було тої війни, щоб вона закінчилася, щоб добром було, бо вже досить тої біди було, скільки втрат, скільки цих солдатів.
Прокидаються з молитвою, лягають з молитвою за хлопців, що захищають свою державу, за їх матерів, за Україну. Вірить, щира молитва від душі зробить чудо, і пані Марія розповідає історію свого життя.
Треба вірити, і по вірі твоїй воздасться.
Кожен небайдужий вірник має нагоду долучитись до духовної справи. Головне – віра, любов до своєї держави. І тоді молитва стане непереможною, кажуть священники. Закликають вірників усіх конфесій приєднатись до безперервної спільної молитви за батьківщину та за усіх її захисників.
12 серпня поблизу міста Стрий Львівської області працівниками правоохоронних органів було затримано бійців правого сектору Закарпаття. У них вилучили чималий арсенал зброї, частина з якої не зареєстрована. По факту вже порушено кримінальну справу. Керівник правого сектору Закарпаття Олександр Сачко сьогодні зустрівся із журналістами і розказав, хто їх затримав, як, звідки взялись боєприпаси і чому їх везли на Закарпаття.
То, що вони там устроїли посеред дороги стрільбу просто так. І по машинам з моєї сторони прострелили дверка. Отримав прикладом в голову, трохи потаскали по асфальті. Ну, так як працює наша міліція, сама гуманна, сама чесна і професійна. Ну, нас затримали близько години ночі і до 12-ї я просидів в наручниках. Причому під час слідчих дій, які зняті на камеру, падав дощ, я стояв в шортах, в майці з розбитою головою, під дощем, в той час, коли працівники міліції собі тихесенько стояли під зонтиками. Ну, але це вже не важливо, у мене до них образ нема, це їхня совісна справа, і це хай вже говорять своїми серцями.
Руслан Каганець – один із шести затриманих у Львівській області бійців правого сектору Закарпаття. Група, що на передовій отримала назву «Сонечко», поверталася із зони АТО прямо з епіцентру бойових дій. Офіційно їх затримали за зброю, адже з чим воювали, те й везли додому. Олександр Сачко розповідає, залишати припаси там можливості немає. Тож назад би її повезли бійці після ротації. Хто і чому віддав наказ про затримання, можна лише здогадуватись.
Ну, дуже би не хотілося цього говорити, але, наскільки я розумію, міліція все-таки хоче доказати нам, що вони все-таки керують якимись процесами, тобто до їхньої думки треба дослухатися. Нам дуже багато розказували про відповідність законодавству, що зброю не можна возити, виявляється, воювати треба пальцем або рогаткою.
Каже, зараз їхні батальйони поза законом, однак у межах Донецької області спроб вилучити зброю міліція не робила. Що частина її не зареєстрована, визнають свою вину. Є й особиста, і бойові трофеї. Всі зобов'язуються віддати державі і добровільно понести відповідальність, однак після завершення війни. Наразі проти вояків порушено кримінальну справу за серйозною статтею, тривають слідчі дії. Зброя вилучена, тож повертатись батальйону нема з чим. Плюс деякі особисті речі до протоколу не потрапили. Їх відібрали під час затримання, серед них і відеокамера із записами.
Відео з передової. Флешка, наплічник, оптичний приціл, <laughs> білизна дуже багато. Розгрузочний жилет – 2 штуки, куртка камуфляжна, 5 рацій, Список ще уточнюємо, і я думаю, що він буде іще поповнюватися.
Також це форма на 12 чоловік, кілька пар берців та інше спорядження. Кажуть, дещо вчора таки передали через адвоката, однак більша частина розійшлась по кишенях міліціянтів. Просять повернути, адже спорядження призначалося для вояків, що от-от вийдуть із Закарпаття на схід, і було закуплене за особисті кошти бійців правого сектору.
Число біженців в Україні перевалило за 100 тисяч. Про це під час брифінгу 15 серпня повідомив заступник голови Держслужби з надзвичайних ситуацій. 89 тисяч переїхали в інші регіони України із зони проведення АТО, інші 16 тисяч з Криму. Найбільша кількість переселенців наразі в Києві, Харківській області, Дніпропетровській та Запорізькій областях – по 11 тисяч. Як відомо, за оцінками Агентства Організації Об'єднаних Націй у справах біженців, станом на 5 серпня більше 117 тисяч осіб є внутрішньо переміщеними в межах України через події на Сході та анексію Криму. На 14 серпня на території Закарпатської області зареєстровано 1110 громадян, з яких 888 приїхали зі східних областей, 222 з Криму. На Закарпатті надаватимуть психологічну допомогу як військовим, які повернулись додому, так і їх рідним та близьким та переселенцям. Починаючи з 12 серпня на гарячій лінії разом з представником військкомату, що надає роз'яснення з питань часткової мобілізації, надає необхідні консультації та допомогу і психолог.
Гаряча лінія працює давно. Основне призначення утворення – прийом та реєстрація звернень громадян в телефонному режимі. У зв'язку із ситуацією зараз їхня робота в основному зосереджена на роботі із військовими та їх сім'ями. Для цього у кол-центрі постійно перебувають додаткові спеціалісти.
Додатково ми почали приймати відповідно питання, що стосуються часткової мобілізації. Дзвіночки почали надходити до нас 31 липня. Відповідно, ми не є фахівцями в даних питаннях, тому для нормальної роботи, для надання достовірної інформації кваліфікованої, у нас є представник військового комісаріату, який відповідно надає в режимі онлайн відповіді на запитання.
Каже, за цей час вже надійшло більше 100 дзвінків саме щодо мобілізації. Представник військкомату перебуває у центрі з 6 ранку і до 22 години вечора щодня. Саме він роз'яснює норми указу, критерії призову і не тільки.
В основному питають про грошове забезпечення, кого не беруть в армію, кого <clears throat> не беруть в армію на даний момент під час цієї мобілізації. Такі йдуть питання. Ну, Закарпаття дуже мало поступає звернень, в основному з других областей.
Кажуть, поки що з питань мобілізації роз'яснювальні центри запрацювали не у всіх областях, тому пошук через інтернет і видає номер Закарпаття. Від 12 серпня у кол-центрі також перебуває і психолог. Поки що дзвінків до нього не надходило, однак, кажуть, все ще попереду. Вже невдовзі чекають дзвінків і від тих, хто повернувся з зони АТО.
Спочатку люди можуть повертатися, в них є такий стан, як піднесення, ейфорія, тому що вони Ну, відчувають себе героями. Потім з часом у них можуть також проявлятися нав'язливі спогади про найбільш страшні, ну, деякі моменти, ситуації. І, ну, в такому стані в першу чергу треба підтримка близьких, рідних, співпереживання, співчуття, говорити з ними на емоційному рівні.
Гаряча лінія працює з 6 ранку до 22 вечора. Аби поспілкуватись із психологом, телефонуйте з 9 до 19 щоденно без вихідних за номером, що зараз бачите на екрані.
Закарпатська обласна гаряча лінія, добрий день. По якому питанню ви звертаєтеся?
Про безперервну молитву за воїнів та мир в Україні, резонансне затримання правого сектору та психологічну допомогу ми вже розповіли. Далі дивіться про таке. Потрібна річ – міські вбиральні, трудівниці і цілительки, закарпатські бджоли, дивні речі, монастирські легенди. Словаччина підтвердила початок реверсу газу. Тестування почнеться в суботу. Оператор словацької газотранспортної системи компанія «Юстрім» заявила про початок тестування реверсного газопроводу в Україну. Про це йдеться у повідомленні на офіційному сайті компанії. З 16 серпня розпочнеться покрокове тестування газопроводу Вояни-Ужгород. Тестова фаза складатиметься із запуску та перевірки надійності газопроводу. Перевірять і пропускну здатність. Київ розраховує, що реверс зі Словаччини допоможе покрити споживання газу Україною зимою 2014-2015 року. На початку вересня, вже після завершення тестування, можна буде розпочати стандартне комерційне використання реверсного трубопроводу, наголошує «Юстрім». Під час фази тестування в Україну також будуть надходити певні обсяги газу. Стати студентами Ужгородського національного університету захотіли на 3 тисячі студентів більше, ніж торік. Заяв цього року поступило на 17,5% більше. Виш встановив своєрідний рекорд на фоні загальнонаціонального зменшення кількості вступників у зв'язку з демографічною кризою в Україні, інформує прес-служба УЖНУ. Незважаючи на те, що через демографічні показники кількість тих, хто здав ЗНО на Закарпатті менше, цього року більше як на 6%, УЖНУ прийняв майже на 3 тисячі заяв більше, ніж минулого року. Результатом цього є різке збільшення конкурсу на місця ліцензованого обсягу. Важливим показником якості освіти є відношення кількості поданих заяв до кількості місць державного замовлення. Так, в Ужгородському національному університеті за останній рік цей показник зріс майже на 22,5%. Щодо окремих факультетів, збільшилась кількість заяв на всі медичні спеціальності, міжнародний бізнес, чеську мову і літературу, менеджмент та політологію. Вже традиційний у Мукачеві шкільний ярмарок нарешті відкрився. Працюватиме він аж до 5 вересня. Тут можна придбати все необхідне до навчання. Чи далося взнаки підняття цін та нестабільний курс валют уже в перші дні ярмаркування? Артур Іванчо розкаже більше.
Офіційне відкриття шкільної ярмарки відбулося 14 серпня. Підприємці масово почали розкладати палатки та виставляти кольоровий товар. Кожен з охочих може вибрати те, що йому по кишені. Але батьки обурені, якщо порівняти ціни з минулим роком, то зараз вони виросли на 10-15%.
Дуже дорого. Я відправляю двох і дуже дорого виходить.
Як на вашу думку, чим це спровоковано?
Чим? З тим, що ціни у нас космічні просто. А зарплати мінімальні.
Найбільше? Ну, не зошити. Все таке.
Продавці пояснюють, зростає іноземна валюта, відповідно йде підвищення закупочних цін. Це не від них залежить цінова політика, а від того, як держава регулює ціноутворення. Ми, у свою чергу, лише є посередником між підприємством і покупцем.
Дуже дорого, багато грошей потрібно. Тільки один рюкзак коштує 250 гривень. Я вважаю на одяг і на канцелярські вироби.
А чим це спровоковано?
Я думаю, кризою в Україні.
Ярмарка буде працювати до 5 вересня включно. І поки продавці лише готують свої товари до продажу, покупці вже почали шукати потрібні їм навчальні приладдя.
В Ужгороді планують встановити громадську вбиральню. Розмістять її в центральній частині міста. От де саме і чия це ініціатива, дивіться далі.
Одна громадська вбиральня на ціле місто. І то в стані, який бажає кращого. Для обласного центру це неприйнятно, кажуть ужгородці.
Це було зручно, і в центрі були туалети, але чомусь їх ліквідували. Люди дійсно не мають можливості, особливо коли туристи ходять. А зайти в якісь громадські заклади, по-моєму, не дуже й дозволяють.
Звісно, як не потрібно. І не один, а багато.
Пан Ян – поляк. Каже, багато подорожує. Майже у всіх містах, де бував, бодай в центральній частині можна знайти порядну вбиральню, а в Ужгороді її стан бажає кращого.
Туалет очень плохой качества. В Польше лучше.
Незабаром в Ужгороді таки з'явиться громадська вбиральня, яка відповідатиме всім вимогам.
Вони більш цивілізовані, не потребують окремих машин асенізаторних, але потрібно деякі комунікації для під'єднання, то це загальна каналізація і водопостачання, і світло. І товариство АВЕ звернулося до міської ради, що ми можемо надати для міста, так знаємо, це досить така велика проблема.
Рукомийники, місце для мила, дзеркало. Вбиральня компактна, не займає багато місця. До речі, можна навіть підібрати потрібний дизайн. Такі вбиральні вже є у Львові, незабаром будуть і в Ужгороді. Залишилось тільки вирішити, де її розмістити.
Підшуковуємо місце, де було б одночасно і в центрі, з одного боку, з іншого боку, не заважало нікому. Так що чекаємо пропозиції від жителів міста, де вони пропонують, де треба розмістити. Габарити – це 5-6 метрів в довжину, в ширину 2,5 до 3.
Думали над тим, аби встановити вбиральню поряд з приміщенням Укртелекому на набережній, місці, де часто ходять туристи, жителі. Чекатимуть, каже Віктор Щадай, і пропозицій від краян.
А на тих, хто вірить по-справжньому, чекає чимало див. Монастир, який стоїть на найвищій точці села Терново, що на Тячівщині, збудований по милості Божій і внаслідок дивного випадку. Так розповідає його настоятель. Скільки тут святинь і за чим приїздять сюди, наші журналісти дізнавались більше.
У 1998 році в селі Терново було заснована Свято-Іллінська громада. Того ж року розпочалось будівництво храму, яке було завершено у 2001 році.
Саме найперше у цьому монастирі був поставлений хрест. І з цього часу люди забажали мати тут невеличку святиню. Вони стали будувати якби капличку, де могли би проводити богослуження, тому що самі бачите, яка дорога сюди, і відстань від села дуже далека. Але по Божому, напевно, благословенню і великій молитві цих прихожан, милосердний Господь так уготовав, що тут ставився монастир. І на даний час сюди приходить багато людей, не тільки, звісно, із цього села, але приходять із Львова, з Івано-Франківська.
Ченці розповідають, у монастирі є багато святинь. Головна з них – шматок дерева, всередині якого чітко видно три хрести. За переказами, саме на тому місці, де росло це дерево, і був зведений цей монастир.
Коли почалося проводити місце для цього монастиря, стали зріз або зруб дерев проводити. І от тут виявилося в одному з дерев три хрести. Ця святиня знаходиться у цьому місці, це сам Господь ізбрав місце для проведення молитви. Також у цьому монастирі знаходиться дуже багато ікон, в яких умонтовано частички святих мощей. Людей, які прославлені самим милосердним Господом за їхнє благочестиве і праведне життя. Є святині, привезені із Єрусалима, є частички Животворящого Хреста Господня, є із Києва, є з Чернівців, є дуже багато різних частичок святих мощей угодників Божих.
Отець Іван каже, були випадки, коли приходили сім'ї, які не мали дітей по 10-20 років. Молилися і ставалося диво. В родинах народжувалися діти, навіть пари близнюків. Кажуть, сила молитви – найголовніша зброя, яку має кожна віруюча людина. До обителі приходить дуже багато вірян, які моляться перед святинями і просять допомоги. Незважаючи на далекий путь до цього монастиря, туристів і прихожан дуже багато.
Хтось чекає літа, аби відпочити, а дехто, поки все цвіте, плідно працює. Закарпатські бджоли-трудівниці дають не тільки смачний та корисний мед, але й можуть лише своєю присутністю допомогти людині впоратись із різними недугами. Сон на вуликах або апітерапія – так називають пасічники цей вид релаксу. Поближче познайомитись з бджолиною родиною вирішила і моя колега Ірина Грабко.
Відрізнити матку від інших бджіл нескладно. Вона більша за розмірами, за способом життя та й народжується навіть раніше за інших.
Якщо робоча бджола вигодовується і родиться через 21 день, то матка через 16 днів вже виходить. А чому? Тому що вона весь період свого младенчества, свого росту питається тільки маточним молочком. Робоча бджола 3 дні, а далі домішується мед, перга. Трутень тільки один день, а далі домішується мед і перга. Тільки медом і пергою годують. Тому матка в великому маточнику такому, це, вона весь час у тому молочці плаває. Вона питається тільки маточним молочком. І тому вона і крупнішою стає, в неї розвинуті статеві органи розвиваються за рахунок цього, і вона скорше родиться.
Пан Володимир виріс у родині пасічників. Дитинство поряд з бджолами допомогло зрозуміти, це справа його життя. Ну а потім його досвід перейняли і діти. Родинна справа – це не тільки видобувати мед, але й розводити особливий вид бджоли – карпатську.
Це наше племінне господарство по розведенню карпатської бджоли. Ми виводимо відселекціоновані лінії від наших карпатської бджоли, виводимо маток і реалізовуємо їх в інші області, ну і за межі України.
Чоловік також додає, що наші бджоли дуже працьовиті. Щоб знайти пилок, можуть пролетіти більше 3 кілометрів та й працювати здатні весь світловий день. А от для того, щоб зібрати вже готову продукцію, чоловік використовує димар. Відчуваючи запах диму, бджоли покидають свої домівки. Вже потім можна ласувати медом та іншими продуктами бджільництва. Та ці маленькі створіння мають і інші корисні властивості. Окрім меду, бджоли можуть приносити й іншу користь. Новий метод лікування апітерапії може позбавити людину, до прикладу, від нервозів. Апітерапія – лікувальний вібромасаж. Лежачи в будиночку, людина відчуває мікровібрації та гудіння бджіл. Від бджолиного рою в вулику також виділяється природне тепло – приблизно 35 градусів. Все це в сукупності позитивно впливає на організм людини. Та от самі бджоли сьогодні потерпають від різних недуг. Зміна клімату, вирубки лісів, інноваційні технології – все це згубно для маленьких комашок.
Також бджоли мають багато своїх хвороб, які самі себе не можуть виліковувати. Без втручання людини бджоли практично зараз не можуть майже жити. Якщо раніше вони десь могли жити там в дуплах, виживали, розмножувались, то зараз практично в дуплах, в лісах роїв не знайдемо. Тільки лише на таких пасіках, де ухажує людина. Ну, ще Авіацена говорив, не стане бджіл, пропаде людство. Тому я думаю, що бджіл треба зберігати і слідкувати за ними, Робити все, щоб бджоли жили. Тоді буде, певно, і культура, і здоров'я, і все буде.
Тож вірте в дива, і вони обов'язково справдяться. Вже в суботу наші журналісти у випусках новин «Час» розкажуть про таке. Пасажирські перевезення, маршрутки для інвалідів, військовий шпиталь, поранені бійці, обвал, зсув ґрунту. Тільки добрих новин вам і нехай все буде добре. Це була інформаційна програма «Час». Слідкуйте за розвитком подій разом з каналом М-студіо. Побачимось, нехай щастить.